Квітень тисяча дев'ятсот тридцять другого року захлинався дощами. Здавалося, що в небо прорвалася здоровенна вирва саме над цим пригарним селом, і тепер дощі, що мали впасти над світом, пролилися на тернівські солом'яні стріхи та клуні.
У вибеленій хаті на потертій лаві сиділа ще не стара жінка, видивляючись у вікно на той небесний потоп і думаючи, що зараз саме так в селі, серед білого дня ніде нікого. І саме зараз можна якось добратися до комори і назмітати у колись переповнених засіках борошна, такого вимріяного і недосяжного.
Без крихти хліба відійшли у потойбічні сонця чоловік Кіндрат, дочки Люба і Віра. Чужі люди забрали на далекий хутір сина Андрія, але залишилися ще син Василь та дочка Пріська. Тож виходить, що вона, Уляна, єдина їхня надія і годувальниця.
Уляна сповзла з лави, взяла благеньку торбинку і віничка з гусячого крила.
«Мамо, ви куди?» – зупинила дочка. «На дворі так ллє, наче з відра».
Ти не спиняй мене, бо я вже надумала, відказала Уляна і, як тінь, прослизнула мимо Пріськи.
Уляна вже ступила на поріг, і весняна вода холодом скувала її босі ноги. Важко, немов колоду, передвигнула Уляну з місця на місце, повільно несла її, аж доки не зупинила біля колгоспної контори.
По тій дорозі ніде і нікого. І в коморі пусто. Тільки миші, тікаючи від дощів, сиділи без діла і очима пожирали одна одну.
Уляна заходилася змітати по кутках те, що колись називалося борошном, обмітаючи дощані стіни, оплетені тоненькою павутиною, яка чіплялася за гусячі пера і осідала на підлогу. Змітала висліди травлення мишачої зграї, поміж яких легкою пилюкою осідала сіра від сирості мука, наче Улянина мука.
Назмітавши з п'ять пригорщ всього, що захватило гусяче крило, обіпершись на костура, важко попливла по калюжах додому. Обнадіяна своїм безцінним скарбом, не щулась, як переступила поріг хати. Запалюй, дочко, піч, будемо вари, варити мамалигу, виговорила стомлено.
Зрештою, добре наморочившись, Пріська розтопила у печі і заходилася варити їжу. А вже за годину покликала: «Мамо, йдіть обідати, я вже вам насипала».
Уляна безсило додибала до столу. Від їжі поширювався неприємний запах, а відтак було відчуття, що в хаті щось здохло чи залежалося. Та голод не тітка. Тому прийнялася сьорбати варево, намагаючись не думати про його походження.
Споживала те гаряче варево, поспіхом ковтаючи та крадькома зиркаючи по боках, неначе хтось намагався відібрати від неї полив'яну миску. То дай ще, дочко, хоч дві ложки.
А вночі Уляна померла. Тіло матері треба було віддати землі, і Пріська пішла по селу шукати копачів. Врешті, на умовах, що Пріська їх погодує, дядьки Василь Шматко та Іван по вуличному Бардишня погодилися викопати яму під стріхою за хатою.
Пріська взяла весільну сорочку зі скрині та шовкову ще дівочу хустку і пішла в Лубни, аби спродатися та віддячити дядькам за труди праведні.
Не діждавшись базару Пріськи, утомлені й голодні, зайшли до хати, аби перепочити. Іване, та тут мамалиги половина чавуна, а ми Пріську ждемо. Дядьки хутенько насипали вчорашньої побовтюхи та прийнялися обідати.
Василь так і не дістався своєї хати, так і не діждався завтрашнього дня і не побачив півбуханця хліба, на який виміняла Пріська останнє дівоче придане. Посеред сільського вигону впав у калюжу та вже й не піднявся.
Іван Бердишня довго мучився в нелюдських корчах, але вижив, переживши багатьох своїх земляків Голодомор тридцять других — тридцять третіх років. Маби, аби віддячити за всіх рідній совєтській власті, у сорок другому Іван пішов до німців служити поліцаєм. Тією ж совєтською властю згодом був покараний на дев'ять років позбавлення волі як предатель Родини.
Дворище, де похована моя прабаба Уляна, продали нашим родичам кожум'яхам. Простіть мене, небачена мною, недосяжна далека прабаба Уляно. Простіть, що ваша могила і досі без хреста, що я не приношу вам квіти і не стелю вишитого рушника по землі, на якій ви відробили, відмучились, відгорювали, на якій народилися ваші діти, онуки і правнуки. Простіть.